Путін робитиме все для того, щоб втягнути Білорусь у війну проти України, заявив Володимир Зеленський на прес-конференції, передає Інтерфакс Україна. Він закликав партнерів дуже серйозно віднестися до цієї інформації. Цитую президента. Він, тобто Путін, буде провокувати інші країни. Може бути Польща наступною або Балтійські країни. І це не просто, знаєте, якась чергова риторика. Ви побачите навесні, влітку або восени він матиме у своєму розпорядженні сили на території Білорусі, зазначив президент. І ще пряма мова Зеленського. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому разі він у такий спосіб затягне Білорусь у війну. Хоча, на мою думку, після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були у цій війні. Але їхні люди ні, їхнє військо ні. Поки що. Але Путін цього дуже хоче, казав президент. Зеленський закликав весь цивілізований світ робити все, щоб зупинити Путіна. Мені здається, що у світі бракує дискусії на тему, яким чином зупинити Путіна назавжди. Як це було з Чаушеску, Саддамом Хусейном або Каддафі.